Минулого тижня, у понеділок та п'ятницю, в офісі Рівненського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської зібралися внутрішньо-переміщені особи, щоб отримати допомогу у вигляді продуктових наборів, взуття та одягу, дитячого харчування, медикаментів. Перший заступник старшого пресвітера Української церкви християн віри Євангельської в Рівненській області звернувся до присутніх та розповів про важливість спасіння, а також закликав до молитви.
Що я маю зробити з Ісусом Христом? Прийняти або розіп'ясти? Ми завжди щось вибираємо в нашому житті. Ми завжди щось сіємо і ми завжди щось жнемо. Тому автор знову ж таки один казав: сійте святе і вічне. І якщо ми це робимо, ми будемо мати благословіння. Зараз я хотів би запитати, можливо, в когось із вас немає Євангелії. Є такі люди, які не мають Євангелії. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь.
Опісля працівники офісу роздавали присутнім допомогу.
В який ти клас ходиш?
Третій.
Третій. Добре вчишся?
Так.
Ну, яка молодчинка.
А звідки ти приїхала?
Донецька область, Константинів.
Сім'ям, які мають дітей, працівники офісу дарували шкільні набори – сумки, пенали, зошити, олівці та ручки.
Рюкзаки для діток від Game, за що щиро дякуємо. Тут знаходиться різна канцелярія, зошити, блокноти, так само є пенал, ручки, сумочка. І є ще дещо з гігієни. Ну, дуже хороший набір, дітки всі задоволені.
Мы из Запорожской области, город Днепрорудное, детям 5,5 и 3 года.
Скільки тобі років, скажи? 6. 6. Щоб добре ти вчився. Дякую.
Який перший клас?
Ми з міста Лисичанська Луганської області. Моїй малій 7 років, ми ходимо в перший клас, ну, заочно, тут в нашу школу. Отак, дистанційне навчання, да. Дуже дякую вам за допомогу.
Да, це від компанії Gain для вашої дитини.
Дякую вам, дякую вам дуже. Дуже дякую.
Дякуємо Богові за можливості служити.
Вибирай. Ти коника хочеш? Ти що хочеш? Вибирай. Така дівчинка, дивіться, яка. Будеш коника такого? Так, тобі що дати?
Я дуже вдячна цьому місту за те, що воно, за його гостинність, за його щирість, за його уважність до нас, переселенців, які опинилися в таких скрутних обставинах, які зараз тут проживають. Я дуже вдячна людям, до яких я завжди звертаюся за допомогою. Але у нас оця вся інфраструктура, вони забрали у нас всі, порушили всю нашу систему в місті. Ми не маємо змоги навіть купувати продукти у магазинах.
Добрий день, я приїхала з Харкова. Тут проживаю на Коновальця, і я дуже вдячна цьому дому, тому що допомога дуже велика.
Я приїхав со Славянска, Донецкая область. В Славянске тяжело, бомбят каждый день и до сегодняшнего дня. Дякую за це все, що даєте, що заботитесь о нас. Як ніяка подяка від моїх всіх славянців, то що в мене тут їх душ 30 приїхало.
Дуже дякуємо за допомогу. Ми зі Слов'янська. Дуже вдячні. Дякуємо. Дуже приємно.